Цього тижня в українському шоу-бізнесі дуже виразно запахло свіжескошеною травою.
Я не удивлена, если честно.
А что тут, ну, запах травы.
Стався прецедент. Ледь не вперше в історії нашого шоу-бізнесу українського музиканта можуть відправити за ґрати за виготовлення та розповсюдження наркотиків. За інформацією МВС, унаслідок спецоперації було затримано угрупування, що займалося виготовленням та продажем наркотичних речовин. Серед затриманих музикант гурту Green Grey. Вмить з'явилися чутки, що ним виявився один із лідерів ансамблю Андрій Яценко, відомий як Дизель. Йому навіть довелося записати відеозвернення з Одеси, де він на той момент перебував.
Всем друзьям и тем, кто переживает за нас, сообщаю, что с нами все в порядке. Peace, respect.
За даними правоохоронців, затриманий музикант розповсюджував наркотики серед зірок українського шоу-бізнесу і у планах слідства вийти на його відомих клієнтів. Коментарі, що з'явилися у інтернеті від анонімних знавців, свідчать про те, що дим марихуани без вогню не буває. На наше прохання люди, що радують нас на сцені, відповіли, чим пахне у гримерках Палацу Україна.
Я не знаю, но на некоторых концертах, наверное, пахнет.
Я этого не замечала, там сильно пахнет пылью и очень влажно.
Вы знаете, я просто не знаю, как пахнет трава, поэтому я не соображаю, если честно.
Я сомневаюсь, что дым марихуаны стимулирует творчество.
Очень много артистов курят, не только сигареты. Ну, это такое дело. Главное, что они выходят на сцену и выдают. Главное, чтобы они выходили на сцену и работали хорошо. Вот и все.
Вы посмотрите на Эми Уайнхаус. Очень жалко, что ее нет с нами. Это была безумно талантливая певица. Не просто Леди Гага, а действительно она была классным музыкантом. И очень жалко, что она пополнила собой клуб 27 знаменитый. Наркотики – это зло.
Про Емі Вайнхаус нашим артистам не завадило би пам'ятати. А поки що суд залишив під вартою музиканта Грінгрея, якому погрожує ув'язнення від 5 до 10 років.